Высота бочки, вот это мы и будем закапывать. 3,10 на 2,15, по-моему, ширина. Сейчас будем, мы уже яму чуть выкопали, сейчас вот 10 сантиметрів будемо ще під бетон давати і углублятися. Ну, розмір <laughs> нормальний такий. Піде, короче. Не знаю, коли ми її закопаємо, до Нового року чи коли. <laughs> Дякую. Ну, ось так працюємо, три тачки по кругу. І от пішли розширятися зараз. Вже в розмір бочки розширяємося. Зараз чорнозем знімаємо. Ось так. Потім будемо вже глину знімати. І все розформировуємо, виходить, по участку. Вон так розформуємо. Тут чорнозем, там далі глина. Углубляємося потрохи, піраміда Хеопса фігачиться. От таким способом ми йдемо на розширення. Не знаю, хтось так робив, ні? Прикольно, да, виглядає? Як кар'єр якийсь.